У російському Міноборони підтвердили застосування проти України тритонної керованої авіабомби. Це була ФАБ-3000 з уніфікованим модулем планування та корекції.
С боевой мощью данной бомбы нельзя не считаться.
Застосували бомбу 3 тонни, да? В них ейфорія. Вони маніяки, вони, ну, нормальні країни підвищують точність, росіяни підвищують кількість вибухівки.
Як тритонні російські каби вплинуть на бойові дії?
Вони перший раз їх випробували і не влучили. Незважаючи на те, що потужна бомба, зруйнувати будівлю, по якій вони цілили, не вдалося.
Та що може знешкодити цю російську зброю?
F-16 вони були б дуже тут корисні в цьому випадку.
Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило застосування авіаційної бомби ФАБ-3000 по Харківській області. У Москві знову розповідають, що начебто завдали удару по пункту тимчасової дислокації Збройних сил України. Але за даними військового порталу Defense Express, російська армія намагалася вдарити по лікарні на північ від Харкова. Проте влучити не вдалося. Бомба впала за 10 метрів від будівлі.
Перше задокументоване з боку ворога використання ФАБ-3000 з комплектом УМПК прийшлось на 20 червня. Населений пункт Липці, і вони намагались влучити у лікарню. ФАБ-3000 – це дійсно дуже потужний боєприпас. Ну, це зовсім такий зовсім не смішний боєприпас, тому що його загальна вага трохи більше 3000 кілограмів.
Загалом ця бомба містить понад 1400 кілограмів вибухівки і має довжину понад 3 метри, ну 3 метри 30 сантиметрів, метр в діаметрі. Загалом необхідності створення такої потужної бомби нема, бо всі типи польових укріплень здатні знищувати бомби і попереднього калібру, там 1500 кілограмів, ФАБ 1500, да? От. А тут таке бажання, значить, як нищити, так, щоб вирва була 10-метрова. Да? Ну, саме таку от вирву дає ця бомба М-54. Загалом ударна хвиля розповсюджується на 300 метрів від такої бомби.
Росія модернізувала радянські фугасні авіабомби модулем планування та корекції, після чого на них з'явилися крила та супутникове наведення. Це дає змогу запустити снаряди безпосередньо з російської території.
Ворог перетворив звичайну фугасну авіаційну бомбу калібром 3000 кілограмів на плануючу далекобійну, так званий КАБ.
У цієї бомби дуже погана аеродинаміка, тому росіяни ще й придумали на неї такий носовий обтічник. От, аби тільки докинути її до наших позицій. І через свою погану аеродинаміку ця бомба не здатна летіти на 70 кілометрів, як більш легкі, більш оптичні бомби.
От, тому тут максимальна дальність там 40-50 кілометрів.
Ці бомби скидає лише один тип літаків – Су-34. Попри руйнівну силу фабів, знищити їхній носій цілком реально, впевнений авіаексперт Валерій Романенко. На його думку, найкраще для цього підійдуть винищувачі F-16, які Україна очікує отримати наприкінці літа 2024 року.
Їх можуть дістати і комплекси «Петріот», і комплекси «САМП-Т», і деякі останні найбільш сучасні моделі комплексу С-300. Але всі ці засоби дуже ризиковано підтягувати до лінії фронту. Я думаю, що носії цих бомб, от як тільки ми отримаємо F-16 і почнемо їх застосовувати проти російських літаків, то першими жертвами будуть якраз оці носії бомб ФАБ-3000.